Тернополяни потребують найбільше, які є проблематики, як і пропозиції по їхньому вирішенню. Крім того, метою діяльності цих рад є перед прийняттям певних рішень, які приймає міська влада, десь отримати при цьому думку, поради і рекомендації цих громадських рад. Ну і, звичайно, зворотній зв'язок з громадою, щоб завдяки громадським радам, оскільки пропонували, що членами громадських рад будуть, в першу чергу, всі активні тернополяни, хто мають бажання долучитися. Крім того, це представники і керівники громадських організацій, які беруть активну участь в громадському житті міста Тернополя. Тому ще одною метою було створення – це краща співпраця і зворотній зв'язок по тих рішеннях, по тих планах, які має міська рада з громадою міста Тернополя. Крім цих 10 громадських рад, працює Духовна рада, яка працює, складається з владик всіх традиційних християнських конфесій, які є в Тернополі. Де немає владик, то це є представники церкв, які працюють в Тернополі. Я хочу подякувати їм за добру співпрацю, за їхні мудрі поради, за ті настанови, які вони дають, які допомагають нам приймати певні рішення. Дуже багато рішень сьогодні міська рада прийняла саме завдячуючи ініціативі громадських рад, враховуючи їхню думку. Є рішення, які міська рада сьогодні приймала змінами або не приймала в зв'язку з тим, що була думка громадських рад інакша. Я вважаю, що це є добрим показником співпраці. Можливо, буде правильніше, коли про свою роботу і про ефективність цієї роботи буду говорити не я, а безпосередньо керівники громадських рад.